Всім привіт! Сьогодні ми будемо грати у ранговий бій, але він трішечки у нас оновився. Ой. Нажав на повідомлення, вибачте. Оновився. Кажу в прямому смислі. Ну, ось так. Пропас є. Я тільки один level проходив, бо я вчора тільки кілька каточок грав. І все. Але скін на Кольта доволі прикольний. Вон я його можу показати, але це тільки перший скін на Кольта, який видають. Бачите? Навіть аватарку Кольта змінили до скіна, поняли? Так що, погнали у каточку. Ранговий вже ось такий. Ну, мене ну, дуже дивують усі ці оновлення там, де. Як це змінюють. Тут навіть нам видають, в мене нема джин на одинадцять. У мене самого джина нема. У мене Емз на... Навіть дев'ятої немає. На Емз. Але це кожного місяця будуть нові бравлери якісь. Ну, у нас тільки два бравлера з гіперзарядом є. Вау, але за Джина я грав трохи. По суті, суть я вловив. Донататор. Донататор. Пішли нашим допомагати. Ні! Дінамайк туторіал. Будь ласка, заради Бога, не вбивай мене. Вбив. Ну, ще інтернет лагає. Прикольно, і ми програємо. І він Симон Мандела пробує зробити. Тут програш. Я вам кажу. У, у. Та ну. Ну все. Ну, впустую. Я не вб'ю все одно Дінамайка. Була якась дуже невдала спроба. Знов гаряча зона. Тут я беру Емз, я на Емз грати вмію. Все, я взяв Емз, пікнув Емз. Давай тут гір щита. А тут. Ну, тут. Ну, щоб в мене було багато хп. Але можна було на силу поставити.
Тут. Ні, ну це якийсь ботик, бо. Ну, ну я не знаю. Ну в нього старий діамант. Старий діамант у нього. Ой. Ой, Спайк. Я ульту викинув. Просто. Тут. У, я думав, що Леон так б'є. Але вони навіть не доторкнулися до зони. Ну, ми тут її дуже сильно охороняємо. Ну, я тут нічого не можу зробити, бо в мене не така велика відстань. Але ось тако щось можу зробити. Кілики. Йоу, Гейл, ти що не роби? Не очікував я такого. Оба. Ха, ха, бот, бот, бот. Оу! Найперша смерть. Ну, вони тут трохи захопили, але добре, що в мене був гаджет на відштовхування, я відштовхнув. О. Все, ну тут виграшника. Ну, у мене навіть залагав інтернет на кінець. Все одно ми виграли. Ну. Я навіть старплеєр. Бронза три. Ну, епік. Я навіть не знаю, що мені випало. сто кредитів на спайка. Що тут? Ранговий стардроп. Нормально, фігня знов. Ну, спрей нормальний, ну що. Ну, але ж, ну, ну, ну ви не знаєте, як мені тупо не везе. Нокаут. Я не знаю, кого тут брати. Ну, кого мені взяти? Ворона. Ну, ворон хорош. Якщо ви могли бачити на відео Дімона, то в мене Фенікс. <clears throat> О, хтось взяв кольта. До речі, в мене кольт теж з дев'ятої. Я можу його також вибирати. Утруїли ультра кольта, кольта. Мене лагає. Цікаво, хто біля нас? Там біля нас десь Байрон. Я нікого. Оу! Едгар! Едгар! Ну, ми його сильно утруїли. Йому дуже боляче, капець. О, і тут кольт, якого я намагаюсь пробити.
Ой, я помираю. Тікай. Я куди в мене ульта тупо налетіла? Я не знаю. Це все через мене. У. Ну, культа я завжди щось підтрую. У мене ще й інтернет трохи такий поганий, ви знаєте. Ой, тут майже всі зараз використовують інтернет. Я один. Вони двоє. Один проти двох. Я думаю, проти культа. Спершу піде. Да. Дау. Зміг, але якщо я зараз наберу ульту, мене ні хана. Хіба що просто по ньому попасти. Ну, да, все, він набрав ульту. Він тепер жде на мене тільки напасти. Ой! Що я по ньому не попадаю? Просрався. Ну чому в мене інтернет так залагав? Якби в мене він не лагав, я б... Я б його виніс, в мене ще гіперзаряд був. Ну знов! Ну рейер. Ні, в мене якийсь легендарний випуск. Не знаю. О! Правил хокей. Ну, ти хочеш взяти Етера. Що мені? До речі, знаєте, гаджет на другий... Ви бачили, що тут гаджети безкінечні стали? І гаджет на ще один... <clears throat> Ой, гір на ще один гаджет зробили на швидшу перезарядку. Ну я кажу, ну... Ну скоро дійде, що ми тут будемо безсмертні. Та ну ну чо? Я на воротах. Я на воротах. Ой. Он хп, живу, живу. Мортіс. Ну. Та ну як завжди, я так і знав. У мене ж інтернет поганий. Давай, Гейл, збий. У, хорош. Але в мене гіперзарядна фотова. Ну, її не буде.
Ще один гол? Гейл, ти знущаєшся, на який ти професіонал? Ой, нам заб'ють. Але якщо я підхоплю. А ні. Ні, я лише підхопить. Але вони тут тільки і є, щоб нам. Я не заб'ю. Ні. Я, получается, тупо безкорисний в цій катці. Ну, час кінчається. Ну, нарешті. Там писало, що я старплеєр чи що? Можете мені в коментарях написати. Так, запрошую мого друга. У нього вже другий діамант. Ладно, не буду я вертати, я зразу піду. Кнокаут. Леона брати. Моно. Можна трохи відкоригувати. Гір давай не на щита. А на. А, бо в мене немає такого. А в мене є? Ну, давай на бачення, бо так мене будуть цей щитом. Вони будуть бачити різницю, бо в копії не буде щита. Оба. Оп. Ой. Ой. Лагає. Тупий інтернет, ну що ти? Ем, знову було ультою знову. Я не розумію, мої напарники просто боти. Просто ботяри такі. Ну, що робить тут Емз? Не хочуть брати. Ну, завжди ти друг не бере. Я не знаю, кого тут набрали було брати, я знаю. <clears throat> Не знав, але вже знаю. Я знаю кого. Якщо ви теж дивилися відео Дімона, я там так летів в Бравлболі з гіперзарядом і ультой.
Я про... Тут, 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 тут. Просто. Ну. Оба Бул. Хорош. Бул, ти молодець. У мене там ульта має бути вже. А, М забиває. А, ні. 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 Блін. Ну, як завжди, ну, тепер Шелі не вбивають. Та ну, знов каточка програма. Ну, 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 не знав. Не люблю. Ай. От і за. О! Вже грає той друг, якого я запрошував. А з іншого. Ну, так. Гемхраб. Гемкраб, гемкраб. Що буду робити? Я не знаю. Ворона кажуть. Ну, в кого має бути? Що візьму? Але да, якщо я вч... минулого разу я знаю, програю. Але ні, тут, бачите, чомусь тут дуже багано. Ай. Нарешті візьму якийсь гем собі до рук. Ой, Бонні. Ой, мене мало хп. Треба відхилитись. Ой. Просто ніхто не має померти, інакше втратиться якийсь кристал. Ой, не попав, могла бути ульта. Я зараз походу і помру. Ого!
Ось ти гедер і вмазався. В халепу повну, бо в мене був гіперзаряд. Я просто піду. Ні, я буду ходити. Тун-тун. Я на варті. Нашого спавну. Ну от зараз мені повезло, і ми виграли п'ять кілів, нуль смертей. Я не думаю, що в мене якась смерть є. Окей, це не важливо. Далі граю. Знов Гемкраб, та сама мапа. Кого ж то брати? Я не знаю. Ой, Шеллі. Не думаю. Мортіс? Не знаю. Брок? Ні. Ти Мортіс візьми. У них також Мортіс і два гіперзаряда. Ну, я просто прокакали два гема. Ну, когось я там все-таки прибив. Леона. Ну, я не знаю. Просто ми сливаємо. Ну і, і це ж за мого інтернету. І бо я взяв Мортіса, а Мортіс в мене поганий. Ні, ні, тікай. Я думаю, що це копія. У мене чотири тисячі стики. Ну, цього не вистачає. О, вже навіть повідалік почався. Ну, як завжди, ну я це знав. Що ж, друзі, на такому не дуже чудовому моменті ми завершуємо це відео. Хто додивився до кінця? Всім то я їм дякую. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. Тож, до нових зустрічей!